Пропоную вирішити задачу. Послухайте уважно умову задачі. Щоб нагодувати котика, ми поставили йому три миски з молоком. Одну миску з молоком котик випив. А зараз увага! Запитання. Скільки мисок з молоком залишилось? Підкажіть, друзі, яку математичну дію ми будемо виконувати в цій задачі, коли ми випиваємо чи прибираємо будь-що? Вірно, дію на віднімання. Запишемо рішення задачі за допомогою математичних символів і знаків. Було три миски з молоком. Одну миску з молоком котик випив. Ставимо знак мінус. три мінус один дорівнює. Скільки залишилось мисок з молоком? Дві. Відповідь нашої задачі. Дві миски з молоком залишилось. Супер! Правильно вирішили задачу. Пропоную вирішити наступну задачу. Слухаємо умову. Зайчик зібрав на грядках три моркви і дві капустини. Питання. Скільки всього овочів зібрав зайчик? Яку математичну дію будемо виконувати, коли треба дізнатися, скільки всього разом? Правильно, дію на додавання. Записуємо рішення задачі. три плюс два дорівнює. Скільки всього овочів? Вірно, п'ять. Відповідь задачі. п'ять овочів зібрав зайчик. Молодці, все вірно порахували.